Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні я хочу поговорити про гру Stalker 2, а саме про те, як додатково можна заробити грошей на арені. Я хочу вам показати приклад того, як я заробляв гроші, виконуючи бої, проходячи на арені.
Один бій і ти в фіналі, Скіфе? Не думав, якщо чесно, що ти так далеко зайдеш. Може, поважай.
Ось ми беремо завдання на четвертий бій.
Порви її там, Скіфе.
Має бути дуже запекло. Я переживав, але нічого. Прошу також, між іншим, друзі, перевірте підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Тож, як же ми можемо заробити гроші? Дивіться, друзі, перед кожним боєм, коли ми заходимо і ось ми якби згодні піти на арену, у нас забирають всі наші речі, а видають нам певне озброєння та певні обладунки на сам бій.
Ну, ти сам усе розумієш.
Цього разу ми отримали ось такий от обладуночок та новесенький карот. Це топова зброя, я рахую, навіть до кінця гри, якщо її покращити. Тобто все якби круто. То що ж ми маємо робити? Зараз почнеться сам бій. Бій дуже цікавий, напружений. Ми цю тваринку замочили, якби ніяких проблем немає, вистачає і набоїв, навіть ще залишилися. Тому якби з цим проблем не складає. То що ж ми робимо? Ми підходимо до дверей. Як ми бачимо, треба підійти ось так близенько, але не заходити всередину. Та просто те, що ми маємо, викинути в кімнату. Повністю все, що можна продати і що хоч щось коштує. Ось так от всі набойчики, аптечки, бинти, крім власного пістолету скіфа. Ось ми зайшли, нам купа овацій, ми взагалі супер-пупер.
Ніхера собі, чел! Це я зараз що? Диво бачив, виходить? Речі мої де? Де і завжди.
А тепер далі головне не зробити помилку.
Капець. І ручка десь закотилася. Добре, автограф перед фіналом візьму.
Зараз потрібно вийти, взяти свої речі. Забираємо все. А тепер повернутися і зібрати все те, що ми викинули. І ось таким дивометодом можна заробити дуже багато гарних речей.
Так само ми можемо глянути, як я прийшов ось здавати квест, і за самий квест ми отримуємо
О, а це було красиво.
ось так от ми отримуємо 8000 купонів.
Тебе поставив.
Так само ми заходимо на фінальний бій, нам дають небагато, дають нам револьвер та гарний обладуночок, кілька аптечок та бинтів. Це, звичайно, бій нерівний, якщо ви, друзі, хочете глянути ці бої, можете переглянути основні серії проходження 26 та 27, відповідно, кінець та початок. Як я вже й казав, все зробили з першого разу, нічого важкого немає, головне тактика. Ось так ми знову підіймаємо ще один кхарот, яким воював попередній чемпіон арени. Також, якщо є якась зброя, ще підіймаємо її. Ну, так, в такому стані, що можна її продати, і вона дорога. Тому що, я думаю, вайпери та АКМ не зовсім цікаво тягати тут і сюди. Тактика така ж сама. Підходимо до дверей, відчиняємо, не заходимо, стаємо близенько, викидаємо все всередину, все, що нам знадобиться для продажу, для власного використання. Ось так от.
О-хо-хо-хо! Оце бій, чемпіоне!
Нам знову овації. Ми по тій же схемі спочатку забираємо свої речі зі сейфа, а потім збираємо все те, що ми викинули на підлогу. І, як ви бачите, друзі, так ми дуже гарно підлаталися.
Ну що ж, підведемо підсумки. За ось ці всі бої арени я назбирав кілька обладунків, кілька гарних одиниць зброї, які можна дуже дорого продати. Також на самій арені можна підняти дуже гарно купонів.
Ну ти, бляха, найкраще з того, що траплялося за
От як тебе, наприклад.
Я думаю, на цьому всьому можна гарненько підняти біля 100 тисяч купонів.
Тримай. Тирану цей ствол тепер вже точно ні до чого.
Але дивлячись з того, що, наприклад, я залишив собі кувалду, залишив собі карот, залишив собі обладуночок сєви і все решту я продав біля 40 тисяч купонів. Плюс отримавши ще 20 за саму арену, тобто як нагороду. Тож, друзі, ось так користуйтеся, так ми можемо підняти додатково, думаю, 100 тисяч. На цьому ж будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми зустрінемось вже в інших серіях. Пока-пока.